Друзі, що я вам сьогодні хочу показати? Як у тому мемі, це скарб. Вас вітає компанія «Агрокраїна», запчастина трактора ю ем зет ем те зет. І сьогодні хочу вам презентувати нашу новинку. Це турбінка виробництва Райдер Угорщина. Це в нас шістка. І по неї дуже-дуже цікава, солодка ціна. Якщо ви додивитесь відео до кінця або до середини, я вам її е, назву. Ми всі з вами знаємо, що по турбінах зараз, зараз дуже е, великий дефіцит. Якщо ви е, переобладнаєте свою техніку під турбіну, ви, мабуть, з цим стикалися. Дуже складно знайти турбіну нову. А ще складніше або навіть, або навіть неможливо знайти турбіну нову, ще й недорогу. І ось ми знайшли для вас дуже гарної якості, мені здається. Я, на жаль, не спеціаліст по турбінах і не можу вам розказати по її технічних характеристиках якось детально. Я можу вам тільки її показати е, зовнішній вигляд. А ви, ми з вами зараз подивимося, і ви для себе вирішите, чи вона вам підійде, чи ні. Але мені здається, вона виглядає дуже бомбезно. Е, так само, як і чеська турбіна. Е, трошки зараз е, розкажу про турбіни, чому з ними складно. Я думаю, всі це знають. Я сто разів це казав, але ще раз буду проговорювати, тому що до нас підписуються нові люди до нашого каналу, і щоб вони також е, це мали на увазі. В Україні турбіни виробляли в Мелітополі. Як почалася війна, турбіни підскочили у ціні у три рази. Е, пот-, е, щось було на остатках на складах, потім все це діло розпродали, і почався такий, така криза, турбінна криза, називаємо її так. Е, щось вивозили з Мелітополя якось, це було дуже складно, ціна була дуже дорога. Потім з'явилася в нас Чехія турбіна, я вам її вже показував, вона в нас дуже гарно п-, її почали покупати наші, наші клієнти, якість дуже гарна, вона коштувала чотирнадцять вісімсот. Ще я знаю, що хтось якось з Білорусі завозить запчастини, в тому числі і турбіни, вона коштує приблизно тринадцять чи п'ятнадцять тисяч гривень в Білорусі, але її також дуже складно знайти, їх завозять невел-, невеликою кількістю і вони зразу, одразу розлітаються. У нас зараз Чехія закінчилася, ми чекаємо два тижні, ось вони, мабуть, повинні бути, тому кому хто собі тільки чешку хоче, будь ласка, вони будуть трошки пізніше. Але я, ми розуміємо, що ці турбіни, вони, ну, дорогі, так, чотирнадцять, п'ятнадцять, тринадцять тисяч. Це, ну, для багатьох така ціна, вона кусається. І в нас з'явилася ось ця новинка, вона коштує, увага, вісім тисяч шістсот п'ятдесят гривень, це за нову отаку турбінку Райдер. Виглядає вона дуже гарно, як чешка. Навіть оця улітка такого ж кольору, н-, нижня також.
На шилдику написано ес чотирнадцять турбіна. Тут крильчатка теж ми бачимо якісь відмітки, тому мені здається, вона також там балансується, все перевіряється, тобто з цим питань у вас не буде. Так, це новинка, так, її ми ще не продавали, але за таку ціну я б вам радив куплять, не бійтеся, ставте, воно сто відсотків буде у вас працювати. Ми їх отримали в достатній кількості вчора. І вже запропонували декільком клієнтам нашим, вони одразу ж її купили, тому що кажуть, що дзвонили до багатьох магазинів, такої ціни ще ніхто їм не давав. Тому, друзі, будь ласка, зверніть на неї увагу і купуйте в нас. Далі, комплектація, дві прокладочки, ну тут все стандартне, дві прокладочки і дві жерстяні накладки, як на чеській. Так, одна сюди, ця йде там знизу, так. Е, ось. Вона дуже гарно була запакована. Турбінка в пакеті, в цьому пакеті, в коробці. Коробка, бачите, дуже багато бумаги, тому це добре, тому що турбіна там не тіліпає її, вона як треба до вас доїде. Також у комплектації є інструкція, але вона вся написана на англійській мові. Я, на жаль, англійською ще не знаю, але треба вчити, тому що туди, куди ми йдемо, там всі розмовляють україн... е... українською, хотів сказати, англійською мовою. Також нагадую, що в нас ще є цієї фірми розподільники ер вісімдесят, з якими також зараз дефіцит, тому що вони також вироблялися в Мелітополі. Їх дуже складно знайти. У нас є за дуже приємною ціною шість п'ятсот ер вісімдесят, трьохсекційний. Перша секція йде з плаваючим, інші дві без. Рычаги без фіксації, вони йдуть в комплекті. Абсолютно новий, також з гарантією один, один рік. Будь ласка, і його майте на увазі, замовляйте. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Підписуємося до нашого YouTube каналу і Viber спільноти обов'язково, щоб не пропустити ось такі наші новинки з такими гарними цінами. Мирного нам неба. Пока.